Усім привіт! Сьогодні про полуницю, а точніше про її посадку. Як краще садити на гребені, агроволокно або плівку, чи просто на відкритий ґрунт. У мене є зараз в даному випадку висаджено у відкритому ґрунті сорт Азія і є в теплиці три сорти реми, які я покажу в другій половині відео. Спочатку розкажу про висадку у відкритому ґрунті. Тут висаджувалась полуниця на початку травня з копаної розсади, яка була минулого року розмножена з фрігосаджанців. Висадили приблизно через 50 см кущі, доглядали їх, і зараз ось є такий результат. Сьогодні 13 липня і вже маємо ось такий результат. Тут буде на слідуючий рік це все накриватися соломою і без будь-яких мульчуючих інших матеріалів. Тобто, в чому плюс? Плюс в тому, що ми не тратимо ресурси на плівку чи агроволокно. Накривається потім соломою. Солома тримає вологу, солома не дає забруднитись ягоді, не дає перегріватися ґрунту. Тобто в такому способі посадки я бачу тільки суцільні плюси. Єдиний великий, величезний мінус — це те, що тут потрібно постійно боротися з бур'янами. В цьому році ми вже сапали 3 рази. Тут небагато, соток 5. 3 рази пололи бур'яни, і вони, звичайно, все одно пробиваються. Потрібно або постійно просапувати, або використовувати гербіциди. Гербіциди можна використовувати, якщо ви от в цьому році можна ще внести ґрунтовий гербіцид, щоб бур'яни не росли, і на тому все. На слідуючий рік я, наприклад, особисто ніколи не використовував гербіцид перед тим, як збиратиметься ягода. Просто психологічно я його не можу використати, потім продавати ягоду, на кущах якої був гербіцид за 2 чи за 3 місяці до того. Тобто, великий мінус, що потрібно боротись з бур'янами. Це міжряддя проходив я тут фрезою, трактором і сапали вручну сапами. А так, плюси в цьому дуже суттєві. І я вирощував, пробував, бачив колись в Польщі, як вирощується даним способом полуниця. Мені дуже це сподобалось і роблю так в себе. Зараз перейдемо до теплиці і покажу, як росте на буграх під агроволокном.
Зараз ми перейшли до теплиці і показую, як росте полуничка на агроволокні. Тут гребені робив я з допомогою трактора. Трактор-фреза нагортав і агроволокно стелив вручну. І ось такий є результат. Які плюси в цьому способі? Плюсів досить багато, звичайно. Один з них – це боротьба з бур'янами. Бур'яни не ростуть, вони пробують під агроволокном, звичайно, там сходять все, але вони не виростають, тому що воно їм не дає рости і вони знищуються. От, утримується волога. Ягода потім, яка росте, теж чиста. Хоча на соломі теж досить чиста, якщо гарно застелена земля соломою. Що тут можна ще сказати? Якщо теплиця і рання ягода, та й не тільки теплиця, навіть у відкритому ґрунті, якщо гребені накриті чорною плівкою або агроволокном, тоді швидше пришвидшується вегетація і можна досягти швидшого врожаю. Відкритий ґрунт, звичайно, це може бути трохи мінусом, якщо є заморозки і нема можливості з ними боротися, тоді перший цвіт може вимерзати. От, але якщо це тунелі або теплиці, то звичайно, що це є великим плюсом, оскільки на гребені земля прогрівається краще, швидше, і тоді можна досягнути ранішого врожаю. Які мінуси? Мінуси в тому, що все одно потрібно в оцих місцях, де росте полуниця, все одно потрібно боротися з бур'янами. От десь пропущений бур'ян, ось такий він виріс. Його, тобто в оцих місцях все одно треба прополювати. І той дуже досить часто. Тому що якщо виросте бур'ян великий, то тоді його важко діставати. Можна і вирвати разом з корінням полуниці його. От. Коли він маленький, то краще полоти маленьким, але це потрібно проходити досить частенько. Мінус в тому ще, що якщо, наприклад, капельна стрічка має прорив, до неї важче добиратись. В моєму випадку це не складно, можна зробити, відщепити отут цей цвях, і можна, наприклад, залізти всередину. А якщо це присипано з допомогою грядоутворювача, присипається землею, в принципі, теж можна туди добратися, але це вже складніше. Які ще мінуси? Ну, в принципі, мінус ще той, що може на сонці сильно перегріватись сам гребінь. І це теж досить погано, оскільки, ну, сильно нагріта земля, це є не дуже добре. От, так що кожен спосіб має свої плюси і мінуси. От, кожен вартий уваги. І потрібно пробувати, як краще підходить, як краще вам подобається, і тоді робити висновки. Ось знайшов досить велику траву, десь була трошки пропущена, не допололи, і вже її, наприклад, вирвати звідси досить важко з корінням. От, ось росте. І це я буквально проходив тут кілька днів тому. Десь пропустив, не побачив, і потрібно регулярно це робити. Тому що, якщо, я ж кажу, виросте дуже велике, тоді, ну, можна і разом з кущем це все вирвати. Тому потрібно бути з цим досить уважним і готовим до того, що потрібно буде полоти все одно ці бур'яни звідси. Чи робити гребені, чи не робити, ну, це вже теж залежить від вас. В принципі, можна і не робити. Якщо немає можливості зробити гребінь, то краще його і не робити, просто на рівну землю застелили агроволокно і собі посадили полуницю. Воно теж буде класно, нормально, але все одно потрібно ложити капельку під низ, тому що без капельного поливу під агроволокном вода буде, хоча агроволокно пропускає воду, але все одно вона стікає трохи в сторону. Це потрібно, щоб проливні дощі йшли, щоб воно гарно вам промокло. А якщо ви будете поливати, допустимо, там поливачкою чи якимось іншим способом, там шлангом, то, ну, результат буде не дуже, це буде не дуже ефективно. Тому, якщо плануєте плівку, тим більше плівку, то в будь-якому разі потрібно робити капельний полив. Звичайно, можна експериментувати, але це, ну, якби з власного досвіду я можу сказати, що капельний полив потрібен.
Так ніби коротко все. Коментуйте, можливо, у когось є ще цікавий досвід. Буде дуже цікаво. До речі, тут сорти Мурано, Вайбрант, два гребені Мурано, три гребені Вайбранта і два рядки, тобто два гребені Ані. Всі реми, фріго, якісна розсада. Розганяю кущі, далі буде ягода, будемо пробувати, яка на смак, і вирішувати в майбутньому, яку краще садити. Всім успіхів, до зустрічі, всього доброго.